Троє людей постраждало в Одесі внаслідок масованого удару дронами. Напередодні пізно ввечері Росія з моря атакувала місто безпілотниками, внаслідок чого зайнялися пожежі. За інформацією голови військової адміністрації Олега Кіпера, у місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад та автомобілі. Міський голова Одеси Геннадій Труханов уточнив, що ворог поцілив по житловій забудові в густонаселеному районі міста. Багато квартир пошкоджено. Він додав, що вранці розгорнуть оперативний штаб, де інформуватимуть людей, як отримати компенсацію на відновлення помешкань. Декілька керованих бомб сьогодні вранці та вчора ввечері окупанти скинули на приватні житлові будинки в Ізюмському районі Харківщини. Авіаудар завдали по прифронтовому селу Гороховатка. Там поранень зазнало двоє осіб, зайнялися чотири оселі, пошкоджено понад десяток будинків та кілька магазинів. Уночі ворог завдав авіаудару по Білопільській та Ворожбянській громадах Сумщини. Унаслідок влучань травмовано одну людину і пошкоджено 9 приватних будинків. Також рятувальники витягли з-під уламків песика. Нафтогаз України через атаки РФ взимку 2025 року втратив майже 50% видобутку газу. Найбільш руйнівною стала атака в лютому 2025 року. Російські обстріли могли призвести до системного газового блекауту. Особливо критичною на той момент була ситуація з опаленням у Кривому Розі, Миколаєві та Херсоні. До постійних ворожих обстрілів додавалися проблеми з критичним станом мереж. Загалом майже 500 аварійних бригад працювали цілодобово, щоб відновлювати газопостачання після аварій або обстрілів, щоб не залишити понад 1 мільйон людей без опалення та електрики. І вже в березні українські енергетики відзвітували, що змогли відновити понад половину обсягів видобутку газу і вже зараз активно готуються до наступного опалювального сезону.